Виконуємо практичне завдання два до параграфу сорок чотири за підручником інформатики дев'ятий клас авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо редактор три D-графіки Blender. Для того, щоб закрити ось це вікно, класнемо будь-де лівою кнопкою миші і накладемо шахову текстуру на ось цей куб, який вже знаходиться на сцені. Для цього переходимо на вкладку Shading. Вибираємо Додати, Текстура, і нас цікавить шахова текстура. Клацаємо сюди, прокрутуємо коліщатку миші, щоб збільшити масштаб. І тепер з вікна шахова текстура, там де колір ось такий жовтенький кружочок, затискаємо по даному кружочку лівою кнопкою миші та, не відпускаючи, перетягуємо до базового кольора вікна принципово B S D R. І бачимо, на кубі вже є шахова текстура. Бачимо, колір один це в нас білий, а колір два це в нас сірий. А нам потрібно, щоб другий колір був чорний. Можна, звичайно, вибрати пензлик і класнути сюди, але це не повністю чорний колір. Перейдемо в режим R G B і поставимо для червоного, зеленого та синього кольору нуль. Ось тепер вже чорний. І нам потрібно, щоб в нас було вісім кубиків в ряд. Там, де масштаб, ставимо вісім. Вже стало вісім. Перейдемо в режим три D огляду, переходимо в Layout і бачимо, текстура не відображається, тому що в нас зараз режим суцільний вибраний. Для того, щоб можна було побачити текстуру, потрібно вибрати режим передогляд матеріалу. Ось так. Тепер давайте збережемо файл зберегти або зберегти як, перший раз немає різниці, і збережемо з іменем завдання сорок чотири два. Закриємо Blender. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!